Ну що, вітаю. Мене запитують, щоб я роз'яснив більш досконало. Хочу звернути увагу на зуб, який використовується на їжаку. В попередніх відео я не зупинявся на ньому, але є невеличка хитрість. Зуб зрізаний під кутом, і оцей кут зріз ставиться по ходу в землю. На правому їжаку так, на лівому отак. На прутку я їх просто розрізав зразу під кутом. Один під кутом, один прямо, під кутом прямо. Таким чином. Так, слідуюче. Можна, в принципі, заміряти ширину рядків їжака близько п'ятдесят сантиметрів по крайніх точках. Але крайні точки будуть на гребені картоплі, а це в канаві. Так що, в принципі, можна було робити ще й більш, але достатньо на маленьку посадку, на п'ятдесят п'ять міжряддями. Ось так я зварив вісь. Приблизно сто десять градусів. Рекомендую зварювати їх, вчепивши їжаки, щоб можна було побачити зазор між зубцями, щоб вони тут не, не зачіплялися, не переходили один на другий, але разом з тим, щоб і не були занадто широко, щоб тут не було місця, де проскакує трава. Спочатку я наставляв ступиці, одягав на них їжаки, складав один до одного, прихвачував. Потім ступиці знімав, щоб підшипники не потекли, і проварював. В перспективі ось знайшов таку шину. Рекомендую, щоб була не менше дванадцяти міліметрів товщина і приблизно сорок міліметрів ширина. Ну а висота вже по мотоблоку потім відріжеться. Приварюється рівно.
Напрямком, який дивиться на схід зубців. Ось в мене шинка в тисках закручена донизу. Якщо її розвернути, вона буде повернута вверх. Ось. Ось приблизно так вона вставляється в мотоблок. Так, ну що, в принципі, все. Кріплення до самого мотоблока в слідуючих відео, коли вже сфантазую, покажу. Дякую. На все добре.